Hello everyone, this is level B 1 lesson 37. Phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. Now let's continue with phrasal verbs starting with letter G. Go into перекладається, зайнятися або впасти в кому. До прикладу. Tom went into the restaurant business because he loved cooking. Tom зайнявся ресторанним бізнесом так, як любив готувати. Go into details перекладається Детально розповідати або досліджувати. До прикладу, Don't go into details when you give your daily report. Не розповідайте усі подробиці. Коли надаєте щоденний звіт, Go Off перекладається Спрацьовувати про сигналізацію або будильник, або вибухати. До прикладу, Unfortunately, the fire Alarms Didn't Go Off When the fire Broke Out. На жаль, пожежна сигналізація не спрацювала, коли зайнялася пожежа. Go on перекладається. Продовжувати або вмикатися автоматично. До прикладу, I'm sorry to interrupt. Please go on. Вибачте за втручання. Будь ласка, продовжуйте. Go out перекладається. «виходити» чи погаснути. Йдеться про світло або свічку. До прикладу, There are certain styles of closing. That never go out of fashion. Є деякі стилі одягу, які ніколи не виходять з моди. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. The lights in this house -t -t, -t, -t as soon as you walk in. Світла в цьому будинку вмикається, коли ти заходиш туди. Вмикатися автоматично. Це фразове дієслово to go on. The lights in this house go on as soon as you walk in. His wife тете a coma and died soon afterwards. Його дружина впала в кому і померла скоро після того. Впасти в кому? Це to go into a coma. Речення тут у минулому часі past simple. Отже, використовуємо другу форму неправильного дії слова to go, а це to go went gone. Went into his wife went into a coma and died soon afterwards. At midnight when all the lights t -t -t -t, it was scary to be outside. О півночі, після того, як всі світла погасли, було лячно залишатися на вулиці. Погасли світла. Це фразове дієслово to go out. Речення знову у минулому часі past Simple отже Went out. At midnight when all the lights went out, it was scary to be outside. There were bombs on the field that might ТТ Anytime. На полі були бомби, які могли вибухнути в будь-який час. Вибухнути про бомбу це фразове дієслово to go off. Ми знаємо, що після модальних дієслів ми вживаємо дієслово без часточки today. Thank you for your support. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.